Кабмін підвищив тариф для населення на електроенергію. Що думають вінничани? Касові апарати стануть обов'язковими для усіх ФОПів. В парку Леонтовича у Вінниці волонтери проводять благодійну акцію «Долоньки захисту». СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції. Це новини Вінниччини. Говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. З 1 червня платитимемо за світло майже вдвічі більше. Кабмін підвищив тариф для населення. Єдиний тариф становитиме 2 гривні 64 копійки за кіловат на годину замість 1 гривні 44 копійок та 1 гривні 68 копійок. Про це на брифінгу після засідання уряду сказав міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, підвищення тарифів спричинили руйнування і пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських авіаударів. А от українці новину про підвищення цін сприйняли з обуренням. Запитують в уряду, де обіцяне утримання цін на період воєнного стану. Почуємо.
Це вдарить по гаманцям українців. Але я думаю, що це неізбіжний такий фактор.
Це жахливо, враховуючи нинішню ситуацію в країні і взагалі для простих смертних, та певно це б'є по карману.
Я думаю, що бідних українців вже немає сил, ресурсів, щоб платити в цілому за життя в Україні, яке дуже дорого коштує через війну в тому числі. І електроенергія збільшується в ціні, зарплати не збільшуються, це дуже обурює і викликає такі, знаєте, дуже негативні емоції.
Дуже погана думка про таке впровадження. Дуже погана. Де брати гроші, я не розумію. Пенсіонерам особливо.
Знаєш, є така необхідність, ми це знаємо, тому що дуже багато об'єктів енергетики постраждало. Все-таки думаю, що вони поспішили з висновками.
Для звичайних пересічних громадян дуже складно, оскільки не у всіх великі зарплати. І як-не-як ціна за світло підніметься в два рази, а це, буде відчутно для більшості українців.
З 1 липня можуть повернутися штрафні санкції та перевірки для бізнесу щодо видачі чеків та використання касових апаратів. Міністерство фінансів розробило та подало до Верховної Ради України законопроєкт, який скасовує ряд податкових пільг для малого та середнього бізнесу.
Зокрема, можуть повернутися перевірки та санкції за невикористання касових апаратів, реєстраторів розрахункових операцій. Штрафи за невидачу фіскальних чеків теж можливі, навіть попри діючий мораторій під час військового стану. З нами на зв'язку Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок Головного управління ДПС у Вінницькій області. Мої вітання. Розкажіть, чому необхідно ввести обов'язкове використання касових апаратів?
Це виведення з тіні готівкових розрахунків, в деякому сенсі питання боротьби з контрафактною продукцією. І, як то кажуть, на даний час спрощеною системою користуються не тільки малі підприємці, а й великий бізнес, який дробить свої розрахунки на більш мілкі. Фіскалізація даних розрахунків, в свою чергу, теж приведе до того, що великі компанії перестануть використовувати спрощену систему для проведення розрахункових операцій.
Які наслідки можуть бути для ФОПів малого бізнесу?
Наслідки для малого бізнесу, для платників єдиного податку стосовно обов'язкового використання ними касової техніки, в принципі, ніяких для них наслідків не веде. Тобто, якщо платник податку дійсно він веде малий бізнес, здійснює свою діяльність там або в магазинах, або надає якісь послуги, для нього використання реєстратора розрахункових операцій взагалі не несе за собою якихось додаткових тягарів. Якщо він не перевищує свій обсяг розрахункових операцій на рік, який передбачений для тої чи іншої групи платника єдиного податку, для нього не змінюється взагалі нічого. Ні сплата, ні розмір цих податків, зборів. Єдине, що він має, це має обов'язок видати розрахунковий документ споживачеві в паперовій або електронній формі у разі використання програмного реєстратора розрахункових операцій.
І на завершення, яка сума штрафу за порушення застосування реєстратора розрахункових операцій?
На даний час штрафні санкції передбачені тільки для платників податків, які здійснюють реалізацію підакцизної групи товарів. Штрафна санкція складає уперше, якщо це встановлено податковим органом, 100% вартості проданих товарів без застосування реєстратора розрахункових операцій. Кожне наступне порушення 150%. У разі внесення змін в закон України про застосування реєстратора розрахункових операцій, який на даний час передбачає, що на час воєнного стану або за змін в законодавстві штрафні санкції не застосовуються до інших платників податків, які не здійснюють реалізацію підакцизних товарів, штрафна санкція буде в таких же самих розмірах. Тобто вперше 100% вартості проданих товарів і кожне наступне порушення буде коштувати 150% продажу з такими порушеннями.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Роман Насадюк, начальник відділу фактичних перевірок Головного управління ДПС у Вінницькій області.
СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, адже ворог може використати їх для коригування обстрілів України. Служба безпеки закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції зі своїх пристроїв, а громадян повідомляти про виявлені стріми з таких камер на офіційний чат-бот СБУ. Чому це важливо? Запитаємо у речника СБУ у Вінницькій області. Денис Закаблук з нами на зв'язку. Мої вітання.
Добрий день, студія.
Пане Денисе, розкажіть, яких саме веб-камер це стосується?
В першу чергу це стосується тих камер, які розташовані в житловій, в громадській забудові, біля дорожньо-транспортних, промислових, торгівельних об'єктів. Оскільки РФ використовує уразливість цих сучасних веб-камер і може здійснювати, отримувати через них інформацію.
А яким чином ворог може отримувати інформацію саме з цих пристроїв?
Оскільки вони всі плюс-мінус універсально працюють, то ворог може отримувати доступ до онлайн-трансляцій через стрімінгові сервіси або ж через хакерський злам.
Дуже вам дякуємо за роз'яснення. Дуже сподіваємося, що глядачі дослухаються до рекомендацій Служби безпеки України і, власне, відключать свої веб-камери. Вам дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. У Вінниці напередодні Дня захисту дітей організували благодійну акцію з плетіння маскувальних сіток. Розгорнули локацію просто неба у центральному парку Леонтовича. Головною метою ініціативи стало залучення до плетіння маскувальних сіток маленьких перехожих, аби ті вчилися робити добрі справи заради пришвидшення української перемоги. Допомагати плести маскувальні сітки брались і дорослі, і діти. Останнім за волонтерство давали безкоштовні квитки на атракціони. Більше у сюжеті.
У Вінницькому центральному парку людно. Від ранку школярі майструють маскувальний захист просто неба. Акцію по плетінню сіток присвятили до Дня захисту дітей, назвавши її символічно «Долоньки захисту».
Другий рік війни не так багато людей зараз вже приходить волонтерити, плести сітки. Є проблеми з матеріалами, є проблеми з основою для сітки. І тому для того, щоб привернути увагу, ми вирішили, що потрібно людям нагадати, що ці сітки необхідні для того, щоб вони долучалися. А сама акція, вона, так би мовити, приурочена до Дня захисту дітей.
Військові захищають нас, військові захищають дітей, захищають нашу землю. Ми б дуже хотіли, щоб дітки долучилися до цієї акції і своїми долоньками захистили наших військових.
Наші військові мають дуже багато запитів до того, що їм це необхідно. І ми постійно працюємо з волонтерською спільнотою «Чарівна мережка», які плетуть сітки, постійно їм надсилаємо запити від наших військових. І волонтери говорять про те, що актуалізація серед людей спала, про те, що менше людей приходять і волонтерять саме в такий спосіб. Саме тому ми намагаємося якомога більше показати і розповісти про дану акцію серед містян нашого міста, показати про те, що це необхідно, тут немає нічого такого важкого.
Акцію організували координатори міжрегіонального гуманітарного штабу. Процес плетіння сіток контролювали представники волонтерської спільноти «Чарівна мережка», які ще з 2014 року майструють сітки на передову.
Школи привели дітей, щоб навчилися плести сітки, долучитися до цієї акції. Ми підходимо їм показуємо, як плести, і діти плетуть сітки. І треба допомогти солдатам, нашим захисникам, які потребують сіток. Від ми прийшли на цю акцію, щоб побільше сплести сіток. І за ці дні ми сплели 7 сіток вже. 3 сітки ми вже відправили на позиції.
Діти до 15 років за свою волонтерську допомогу як заохочення отримували квитки на безкоштовні відвідини атракціонів у Центральному парку, покататися на яких зможуть 1 червня. Наразі вже роздали 500 квитків. Важливість справи українці розуміють, кажуть, працюють не лише заради розваг.
Ми плетемо тут сітки в парку, щоб захищати наших військових.
Допомогти нашим військовим, щоб швидше перемога настала.
Я вважаю, що ми робимо таким чином маленький вклад до нашої армії, до підтримки нашої армії. І що, ну, звісно, фінансово допомагати треба, однак така ти часточку себе вкладаєш в діло і знаєш, що це для нашого майбутнього.
Врятують чиєсь життя, техніку, заощадять гроші. Перемогу.
За день до акції долучається близько сотні осіб. Нині вдалося сплести 7 маскувальних сіток, 3 з яких уже відправили військовим. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.
Це усі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о 19:30. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.